Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Дякую вам, що ви заходите, і вітаю вас на своєму каналі. Ви знаєте, сьогодні я хотіла б разом з вами приготувати оладки. Але не солодкі оладки, а, можна сказати, солоні оладки, які навіть можна подавати до борщу. Ось я вже розколотила 2 яйця. Вони будуть, звичайно, на кефірі. Стакан кефіру. Так. Пів чайної ложки соди. І сюди ми додаємо 1 столову ложку приправи до курки. Розмішуємо. І так, ще раз повторюю, 2 яйця, столова ложка приправи до курки, пів чайної ложечки соди, стакан кефіру. Так. Ну, ось такий пучок зелені. У мене сьогодні зелена цибулька. Можна укроп, можна петрушку, можна міксувати і цибулька, і петрушка, там, і кріп. Ну, у мене сьогодні зелена цибулька. Так. І борошно. А борошна потрібно 8 столових ложок. Так, зараз будемо відміряти. Ось таке виходить тісто на наші оладки. Наголошую на солоні оладки, не солодкі. Ось таке. А тепер воно трошки нехай постоїть, відпочине. Обов'язково тісто треба давати час, щоб воно відпочило. І будемо їх смажити на олії. Так, смажимо, накладаємо.
Так, тепер накриваємо кришкою і нехай смажиться. Чекай. Так, перевернула на інший бік і знову накриваємо кришкою. Знімаємо. Так. Такі пухкенькі. І знову накладаємо. Накриваємо, нехай смажиться. А це наші вже готові оладки. Так що попробуйте, зробіть, і вам сподобається. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!